вісімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Одесі в Одеському національному політехнічному університеті відбувся урочистий фінал міжнародного конкурсу обдарованої особистості «Суспільство. Мислення. Розвиток».
Результатом якого є публікація робіт учасників конкурсу, плідна робота членів комітету е, визначення найкращих і пропозиції учасникам конкурсу участі у подальшій роботі.
Конкурс проходив у межах спільної роботи Міжнародної благодійної організації «Фонд сприяння розвитку здібної та обдарованої молоді», Українсько-арабської ділової ради та навчально-консультаційного центру О Н П У «Педагогічна майстерність викладача вищої школи». На заході були присутні Мохдіш Ахмед Абдельгані, керівник інформаційно-аналітичного департаменту Української арабської ділової ради, Дагер Салех Мухаммед, президент Міжнародного конгресу по захисту прав і свобод громадян «Щит», професор Микола Дроботенко, президент, засновник М Б О «Фонд сприяння розвитку здібної та обдарованої молоді», Ірина Єршова-Бабенко, професор кафедри мистецтвознавства та загальногуманітарних дисциплін Міжнародного гуманітарного університету, доктор філософських наук, професор В'ячеслав Шобік, проректор з науково-педагогічної роботи міжнародним зв'язкам О Н П У, кандидат технічних наук, доцент, відмінник освіти України, а також докторанти Пі аш ді всіх спеціальностей О Н П У, доктор педагогічних наук, професор, директор Центру «Педагогічна майстерність викладача вищої школи О Н П У Алла Семенова нагадала історію участі докторантів Пі аш ді першого курсу всіх спеціальностей викладачів університету у підготовчому етапі міжнародного конкурсу, про проведення у грудні минулого року трьохгодинного семінару тренінгу «Написання есе як найкраща самопрезентація».
Форма эссе интересна и удобна тем, что она дает свободу выражения э, мысли. Ведь это технари, а им предлагается в художественной форме высказать, пофилософствовать фактически, что для них оказалось очень интересно на самом деле. И оно их увлекло.
Учасникам представили склад конкурсного комітету: Віталій Бабак, доктор технічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, заступник директора Інституту технічної теплофізики НАН України з наукової роботи, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, лауреат премії НАН України імені Проскури. Іван Бех, доктор психологічних наук, професор, дійсний член Національної академії педагогічних наук України, директор Інституту проблем виховання НЕ А П Н України, заслужений діяч науки і техніки України. Василь Модзігон, доктор педагогічних наук, професор, дійсний член Національної академії педагогічних наук України, радник директора Інституту обдарованої дитини НА П Н України, заслужений діяч науки і техніки України. Мохдіш Ахмед Абдельгані, керівник інформаційно-аналітичного департаменту Українсько-арабської ділової ради.
Після проведення експертизи робіт учасників у збірник академічних есе увійшли понад тридцять творів докторантів P H D першого курсу з Йордану, Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ірану, Лівану та України. Назву, тематику робіт з обраних напрямків учасники конкурсу визначали самостійно.
Они занимались необычным для нашей страны делом. Это академические эссе. Первая, наверное, такая попытка понимать, что это такое. И нам очень приятно, что достаточно много наших будущих кандидатов наук, а ныне P H D студентов, приняли участие и оказались победителями этого конкурса.
От имени Украинской арабской деловой рады я хочу поздравить всех участников конкурса, пожелать им дальнейшего успеха, чтобы они достигли все, что себе планировали в жизни, и чтобы у них все получилось.
Керівник інформаційно-аналітичного департаменту Українсько-арабської ділової ради Модгіш Ахмед Абдельгані вручив подяки організаторам конкурсу. Президенту Міжнародного конгресу по захисту прав і свобод громадян «Щит» професору Дагер Салех Мухаммеду, професору кафедри мистецтвознавства та загальногуманітарних дисциплін Міжнародного гуманітарного університету, доктору філософських наук Ірині Єршовій Бабенко, проректору з науково-педагогічної роботи і міжнародним зв'язкам О Н П У, кандидату технічних наук, доценту В'ячеславу Шобіку, заступнику проректора з наукової роботи О Н П У професору Галині Костровій, начальнику навчально-методичного відділу О Н П У, доктору технічних наук професору Оксані Савельєвій, директору Центра педагогічна майстерність викладача Вищої школи О Н П У, доктору педагогічних наук професору Аллі Семеновій. Модгіш Ахмед Абдельгані зауважив, що Українсько-арабською діловою радою неодноразово проводилися тематичні конференції, семінари, круглі столи за участю представників різних релігійних конфесій, бізнесу, громадських діячів. Але організація проведення такого міжнародного конкурсу із залученням молодих науковців-учасників конкурсу з багатьох країн, академіків, Національної академії наук України, галузевих академій, провідних вчених у якості експертів, членів конкурсної комісії проводиться в Україні вперше.
Среди наших будущих ученых будут те, кто продолжит славные традиции одесских политехников, развивать будет дальше научные школы и способствовать прогрессу нашего университета, города и Украины в целом.
Кожний учасник одержав сертифікат і екземпляр збірки. Переможці конкурсу були нагороджені грамотами.
Ми отримали наші нагороди, але головна героїня нашого сьогоднішнього свята. Ми всі зібралися з усім нашим P H D напрямком, P H D потоком і хочемо поздравити подальшого розвитку.
Спасибо. Дякую.
Ми завжди вчимось, тому дякую ще раз вам.
Спасибі.
От наш Международный конгресс по защите прав и свободы граждан «Щит». Поздравляю всем окончании конкурс и желаю всем добра и мира.
Презентації наукового доробку молодих науковців України і зарубіжних країн сприятимуть розв'язанню актуальних питань освіти та вже є вдалим кроком спільної праці з Україно-арабською діловою радою.